В Ужгороді за перевищення визначеної квадратури квартир та будинків доведеться платити 0,04% від мінімальної зарплатні. Це по 4,80 за кожен понаднормовий квадратний метр. Усі квитанції необхідно сплатити до 28 серпня. Та тут є певні нюанси, один з яких – податок на майно нараховується окремо міською радою та окремо сільськими радами, відповідно до місця прописки.
Слід зазначити, що оподаткування проходить не за 2016 рік, а податок нараховується за 2015 рік. Нарахування податку проводиться один раз в рік, платить по місцю проживання громадянин. Якщо, для прикладу, в місті Ужгороді було визначено, що пільги громадянам по житловому майну надаються по квартирах до 60 квадратних метрів, по індивідуальних власних будинках до 120 квадратних метрів.
Для селян ставка податку залежить від рішення сільської ради. Платити їм доведеться більше, ніж городянам, бо оподатковуються навіть сараї та хліви. До прикладу, в Оноківцях прийняли свої ставки. Людям надали пільги і збільшили неоподатковану квадратуру для будинків до 240 квадратів, квартири до 80 і дачі до 120 квадратних метрів. Усе, що понад ці норми, стало платним.
Щодо ставки оподаткування, це на житлові будівлі 0,02 від мінімальної заробітної плати. На будівлі комерційного призначення, виробничого призначення у нас встановлені 0,4%. А нежитлові, такі як господарські будівлі, там прибудови до будинків господарські, нульові ставки для того, щоб наші люди, які десь там тримають якусь худобу, щоб не змушені були платити за ці відповідно свої хліви, сараї.
Ще декілька важливих моментів. Якщо ж ви власник декількох квартир або ж будинків, то пільги будуть тільки на один об'єкт. За інші приміщення треба відшкодовувати повністю. А якщо площа вашої квартири перевищує 300 квадратних метрів, а будинку 500, вам нарахують додаткову податкову ставку в розмірі 25 тисяч гривень. До прикладу, якщо ваш будинок в Ужгороді має площу 400 квадратів, доведеться заплатити за такою схемою. Пільгова площа визначена міською радою 120 квадратних метрів. Різницю у 280 обкладуть податком у 4,80 за кожен метр. Виходить 1344 гривні плюс 25 тисяч додаткової ставки. В Ужгородській податковій кажуть, вже формують квитанції і надсилають платникам. Таких по місту 5 тисяч щодо житла. Ще з 8 тисяч стягнуть плату за землю.
Процедура нарахування: є в нас спеціальний податковий блок, де внесені всі дані по платникам, по об'єктам, всі, що є, і є вказані площі. Згідно податкового блоку ми нараховуємо цей податок.
І формується податкове повідомлення рішення, і ми їх направляємо платникам. Ми вже сформували багато платіжок, частина платіжок вже направлена, частина платіжок люди самі приходять, забирають. Так же само вже багато хто поплатив цей податок.
А тим, хто ухилятиметься від сплати податку, буде нарахована додаткова пеня, яку, кажуть податківці, у разі потреби стягнуть через суд. І наголошують: звіряйте платіжки, адже у даних можуть бути розбіжності та неточності.